Живописці вісімнадцятого століття віддавали перевагу так званій.
Екскурсовод у телефоні. У Черкаському художньому музеї з'явились аудіоекскурсії по к'ю ар коду через застосунок у телефоні. Додаток флет пленет, який працює по всьому світу. Зазвичай це екскурсії вулицями та пам'ятками міст. Відвідувач підходить до експонату і замість екскурсовода може прослухати або прочитати інформацію в телефоні. Черкаський музей став першим в Україні у застосуванні цього проєкту.
Взагалі, на мою думку, це дуже прикольна ідея, адже за кордоном така функція є вже досить давно популярною, і я рада, що в Україні також з'являються такі послуги, а особливо в нашому місті.
Наразі к'ю ар коди розміщені лише на десятьох експонатах. Надалі музей планує прив'язати покликання до всіх екземплярів. Відвідувачам ця альтернатива подобається більше, ніж звичні екскурсоводи, розповідає дизайнерка музею Анастасія Лисенко.
Ми буквально тільки-тільки нещодавно це запустили, але вже перші відвідувачі мали змогу спробувати цю екскурсію. Ті, з ким я спілкувалася, дуже задоволені, кажуть, що це дуже цікава тенденція нашого музею, що ми робимо різні новинки, йдемо в ногу з часом і ось використовуємо такий сучасний метод подання інформації.